Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! Запрошуємо вас до нашого садочка. Садочок – це другий дім для малят. Тут завжди тепло, затишно і цікаво. У садочку багато дітей, і всі вони стають друзями. І сьогодні ми з вами спробуємо, виконавши вправи, дізнаємось, що ж дітки роблять в садочку і хто їм допомагає. В дитячому садочку є особлива людина – це вихователь. Вихователь зустрічає нас щоранку з усмішкою, допомагає. Вихователь – це людина, яка вчить нас бути добрими, слухняними. З ним у садочку завжди цікаво і спокійно. В садочку готують смачні страви, щоб малята були здоровими та сильними. Зранку ми снідаємо. Сніданок допомагає нам набрати сил для ігор і занять. У дитячому садочку кожен день проходить цікаво. Тут є заняття, під час яких діти вчаться новому, розвивають свої здібності та весело проводять час. Кожне заняття в садочку – це маленька пригода, де можна дізнатись щось нове, поспілкуватись з друзями та отримати радість від творчості і руху.
Перед обідом та сном нас чекає цікава прогулянка, де ми бігаємо, стрибаємо, катаємо з гірки або граємо з друзями в пісочку. Також ми спостерігаємо за природою, дивимося, як літають пташки, росте трава, розпускаються квіти. А після прогулянки нас чекає смачний обід. Усі страви корисні і дають енергію для веселих ігор на прогулянці. Після активних ігор та смачного обіду настає час тихої години. Після сну малята прокидаються бадьорими, усміхненими і готовими до веселих ігор. Коли діти прокидаються, їх чекає полуденок. А після цього цікаві ігри, пісні, танці, казочки або прогулянка на вулиці. Увечері приходять батьки, і діти радісно біжать їм назустріч. Але обіцяють завтра знову зустрітися з друзями у садочку, бо там завжди цікаво, весело і затишно. До зустрічі, малята!